Сьогодні я хочу провести вас у таку подорож, де за яскравою вітриною є десятки країн, про які більшість навіть не чули. І, чесно кажучи, я сам був здивований, коли почав досліджувати ці напрямки. Виявляється, Латинська Америка – це не лише туристичні хіти, а й невідомі перлини, які можуть затьмарити будь-який мейнстрім. Ми разом зазирнемо в джунглі, піднімемось на вулкани, відчуємо запах океану і навіть заглянемо в найвіддаленіші куточки Південної Америки. Повірте, після цієї розповіді у вас точно з'явиться новий список країн мрій. А можливо, ви навіть здивуєтесь, що ніколи про них не чули раніше. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Почнемо ми з карибської екзотики. Здавалося б, Кариби – це Куба, Домінікана, максимум Ямайка. Але є країни, які залишаються осторонь масового туризму і від цього ще більше приваблюють. Скажімо, Беліз. Чули про нього? Можливо, хтось згадає назву, але деталі мало хто зможе назвати. А даремно, бо саме тут розташована знаменита блакитна діра, величезний круглий провал у морі діаметром понад 300 метрів. Виглядає це так, ніби сам океан відкрив портал у паралельний світ. І повірте, дайвери з усього світу вважають це місце одним із найкрасивіших і найзагадковіших на планеті. А ще в Белізі знаходиться другий за величиною у світі бар'єрний риф, справжній рай для любителів підводних пригод. Але Беліз – це не лише море, це ще й джунглі, де можна натрапити на руїни стародавніх міст майя. І тут я ловлю себе на думці, наскільки дивно, що країна, яка має одночасно і унікальні природні чудеса, і спадщину цивілізацій, що зникли, залишається в тіні сусідів. Можливо, саме це і робить її такою особливою, адже ви отримаєте шанс відчути себе справжнім першовідкривачем, а не туристом у натовпі. А ось вам ще одна несподіванка – Суринам. Коли я вперше почув цю назву, то подумав, що це десь в Африці. А виявилось, що ні. Це маленька держава в Південній Америці на узбережжі Атлантики. Тут переплелися культури з усього світу, європейські колоніальні будівлі, індійські храми, африканські традиції і навіть сліди яванських поселенців з Індонезії. Це ніби весь світ в мініатюрі, тільки у тропічному виконанні. І що найцікавіше, там досі зберігся дух автентичності. У столиці Парамарибо дерев'яні будиночки в колоніальному стилі виглядають так, ніби їх намалювали аквареллю. А тепер уявіть собі прогулянку вулицями цього міста. З одного боку ви чуєте мелодії креольської музики, з іншого відчуваєте аромати індонезійських спецій, а десь поруч вас вітають місцеві мешканці, які можуть заговорити з вами 5 різними мовами. Звучить як фантастика, але це реальність Суринаму. І саме такі відкриття, на мою думку, роблять подорож справді цінною. Ось бачите, ми лише торкнулися перших двох країн, а вже відчувається, що Латинська Америка приховує цілий скарб невідомих напрямків, і це тільки початок.
І якщо Кариби вражають своєю екзотикою та культурним міксом, то наступна зупинка нашої подорожі – справжнє серце джунглів і водоспадів. Тут все настільки дике, автентичне і незаймане, що інколи здається, ти потрапив у документальний фільм про природу, тільки без камери і сценаріїв. Цю країну рідко можна побачити в туристичних топах, але яка здатна перевернути наші уявлення про красу. Це Гаяна. Більшість людей плутає із Ганою в Африці, але Гаяна – це Південна Америка, і вона неймовірна. Тут розташований Каєтурський водоспад, один із найвищих у світі, і він у 5 разів вищий за відомий Ніагарський водоспад. Тільки уявіть, безкінечний потік води обрушується з висоти понад 220 метрів у глибину зеленого каньйону. І на відміну від туристично розкрученої Ніагари, тут немає натовпів, фастфуду та сувенірних лавок. Є тільки ти, водоспад і природа, що перехоплює подих. Але це ще не все. Більша частина Гаяни – це справжня Амазонія, дика, неприборкана, сповнена звуків тропічних птахів і шелесту дерев, де ти зможеш побачити ягуара, гігантських видр або навіть рідкісних червоних ібісів. Прогулянка тут – це випробування на витривалість і водночас найчистіша форма пригоди. Ти ніби відключаєшся від світу смартфонів і реклами і знову стаєш маленькою частиною величезного живого організму під назвою природа. А тепер перенесемося трохи північніше, у Гондурас. Якщо чесно, назва країни для багатьох звучить як щось дике і навіть небезпечне. Але насправді Гондурас – це неймовірне поєднання стародавньої історії та екзотичних пейзажів. Тут знаходяться руїни Копан, одне з головних міст цивілізації майя. Археологи називають його Афінами Нового світу, бо саме тут була зосереджена не тільки влада, а й культура, мистецтво і освіта. Ходиш серед цих руїн, торкаєшся стародавніх каменів, і виникає відчуття, ніби ти знову на уроці історії, тільки цього разу без підручників, а вживу. Та й не тільки історія робить Гондурас особливим. Є тут і справжній рай для любителів моря – Бейські острови. Уявіть собі, коралові рифи, бірюзова вода, пляжі без натовпу туристів і затишні рибальські селища. Кажуть, що це одне з найкрасивіших місць для дайвінгу у всій Центральній Америці. І знаєте, мені здається, що саме така автентичність і створює магію подорожей, адже коли немає глянцю, залишаються тільки справжні емоції. Цікаво, що і Гаяна, і Гондурас – це країни, які на карті здаються маленькими і непомітними, але коли починаєш занурюватися у їхню історію і природу, усвідомлюєш, інколи саме у непопулярних напрямках можна знайти найбільші скарби, і це змушує мене задуматися. Можливо, ми занадто часто женемося за відомими інстаграмними місцями, а справжні дива залишаються десь у тіні. А попереду нас чекає ще цікавіше. Ми піднімемося в Анди, де пригоди стають ще більш екстремальними і захопливими. Величні Анди – гори, які ніби тягнуться в нескінченність, торкаються хмар і приховують у собі сотні історій та легенд. Тут на кожному кроці пригоди, і повірте, це не перебільшення. Бо саме в Андському регіоні розташовані країни, які рідко потрапляють у мейнстрімові маршрути, але здатні залишити в серці слід на все життя.
Візьмемо, наприклад, Еквадор. Більшість асоціює його з Галапагоськими островами, і це зрозуміло, бо туди мріє потрапити кожен мандрівник. Але материковий Еквадор нічим не поступається, а в чомусь навіть цікавіший. Тут можна пройтися вулицями стародавніх міст, де колоніальна архітектура нагадує про іспанське минуле. А поруч на ринку індіанці продають яскраві пончо, вироби з шерсті лам і спеції, від запаху яких паморочиться голова. Уявіть собі атмосферу Кіто, столиці країни, яка розташована високо в горах. Там вузькі вулички, храми, що сяють золотом усередині, і відчуття, ніби ви перенеслися у зовсім інший час. Але справжній дух Еквадору – це вулкани. Тут навіть є алея вулканів, де один за одним тягнуться гіганти, вкриті снігом. Вони настільки величні, що навіть якщо ви ніколи не мріяли підкорювати вершини, все одно захочеться бодай піднятися трохи вище, аби відчути себе частиною цього грандіозного пейзажу. І знаєте, що найбільше вражає? У цій країні ви можете прокинутися у місті на висоті понад 2800 метрів, а через кілька годин опинитися в тропічних джунглях чи на узбережжі Тихого океану, ніби мандруєш кількома країнами за один день. А тепер рушаємо далі, до Болівії. Це, мабуть, одна з найбільш недооцінених країн світу. Уявіть собі, ви стоїте посеред безкрайого білого простору, який сяє на сонці так, що доводиться одягати сонцезахисні окуляри навіть у похмурий день. Це солончак Уюні, найбільша соляна рівнина на землі. Коли йде дощ, поверхня вкривається тонким шаром води і перетворюється на найбільше дзеркало у світі. Стоїш і не розумієш, де закінчується земля і починається небо. Це одне з тих місць, де відчуваєш магію планети. А ще в Болівії є високогірні озера неймовірних кольорів. Одні блищать смарагдовим, інші відливають ніжно-рожевим, бо в них живуть цілі колонії фламінго. І це не фотошоп, так природа малює сама. Додайте сюди автентичні села, де люди досі носять традиційний одяг, вирощують картоплю десятків різних видів і розповідають легенди про духів гір. І ви зрозумієте, Болівія – це ніби подорож у часі, де сучасність ще не встигла стерти сліди стародавніх культур. Я ловлю себе на думці, що в Андах кожна подорож стає випробуванням. Тут ти відчуваєш втому, висоту, інколи навіть брак кисню, але разом із цим неймовірне відчуття свободи. Адже ти не просто подорожуєш, ти ніби долаєш самого себе. І саме заради таких моментів ми вирушаємо у дорогу. А тепер перенесемося до Парагваю. Це країна з неймовірною душею. Тут все ще живе культура гуарані, корінного народу, який зберіг свою мову, пісні і традиції. Уявіть собі, більше половини населення країни говорить мовою гуарані. І це не просто історичний релікт, а частина щоденного життя. Це рідкість у сучасному світі, де мови часто зникають під тиском глобалізації. Парагвай – це також річки, що з'єднують села і міста, ніби природні автостради. Подорожуючи човном, ви можете опинитися в таких місцях, де цивілізація здається чимось далеким. І в цьому є своя магія, відчуття, що ти став учасником справжньої експедиції. Мені здається, це саме той випадок, коли варто не шукати розваг, а дозволити країні показати тобі себе такою, як вона є, тихою, справжньою, без прикрас.
А тепер давайте зазирнемо до Нікарагуа. Ця країна як скриня з сюрпризами. Вона розташована між Коста-Рикою та Гондурасом, але чомусь більшість туристів її оминають. І дарма, бо саме тут можна побачити вулкани, що димлять просто над озером, і кольорові колоніальні міста, які нагадують живі картини. Уявіть собі місто Гранада, вулиці вимощені бруківкою, яскраві фасади будинків у жовтих, блакитних та рожевих тонах. А на площі старовинні церкви, які здаються більшими за саме місто. І вся ця краса на фоні величного озера Нікарагуа, яке настільки велике, що його часто плутають із морем. Ви можете піднятися на один із них уночі та побачити, як усередині кратера палає червоне море лави. Це виглядає так, ніби дивишся у вікно до пекла. Цікаво, що Нікарагуа має і інший бік, спокійний і розслаблений. Тут є невеличкі містечка, де життя тече повільно, а місцеві люди зустрічають тебе усмішкою і простотою. У цій країні є щось дуже щире, що змушує відчути себе не туристом, а гостем. І, як на мене, це одна з найбільших цінностей подорожі. Далі ласкаво просимо в країни, де море, кава і серфінг стають не просто атрибутами відпочинку, а стилем життя. Почнемо з Уругваю, маленька країна, яку часто ігнорують на карті, бо поряд величезні Бразилія і Аргентина. Але ті, хто сюди потрапляє, назавжди закохуються в її атмосферу. Тут немає надмірного пафосу, зато є душевність. Наприклад, узбережжя Атлантики. Це цілі кілометри пляжів, де можна гуляти, бігати босоніж по піску або просто сидіти за чашкою мате і дивитися на море. Найвідоміше місто – Пунта-дель-Есте, але якщо відійти трохи далі, знайдеш тихі містечка, де час ніби зупинився. І що особливо вражає в Уругваї, це його винні тури. Так, ви не помилилися. У країні, яка відома серфінгом і пляжами, ще й виробляють чудове вино. І ці виноробні невеликі, сімейні, де господарі самі розливають вино у келих і розповідають історії про свої виноградники. Усе дуже просто, без глянцю, але настільки щиро, що хочеться залишитися там назавжди. Уругвай – це країна, де ти відпочиваєш не тільки тілом, а й душею. А тепер давайте перемістимося в Ель-Сальвадор. Чесно кажучи, для багатьох ця назва звучить лячно через новини про кримінал і небезпеку. Але насправді останніми роками країна відкривається з нового боку. І те, що я побачив про неї, мене реально вразило. По-перше, це вулкани. Їх тут так багато, що здається, ніби вони виростають просто посеред дорог і міст. Піднятися на один із них – це обов'язковий пункт програми. Краєвиди з вершини настільки масштабні, що перехоплює подих. Озера в кратерах, зелені джунглі, димні хмари. Все це виглядає як декорації до фантастичного фільму. Але головна гордість Ель-Сальвадору – це серфінг. Тут хвилі вважаються одним із найкращих у всій Центральній Америці. Місця, як от Ель-Тунко чи Ла Лібертад, уже давно відомі серферам з усього світу. І що цікаво, сюди приїжджають не тільки професіонали, а ще й новачки, бо хвилі різні. Є і легкі для навчання, і справжні монстри для тих, хто шукає екстрим.
Уявіть собі вечір на узбережжі, ти втомлений після катання, сидиш на піску з дошкою поруч, дивишся, як сонце повільно тоне в океані, а повітря наповнюється запахом кави. Бо саме кава тут теж світового рівня. І якщо чесно, я був здивований, ельсальвадорська кава вважається однією з найякісніших у світі, але чомусь мало хто знає про це за межами регіону. Ель-Сальвадор і Уругвай доводять, що Латинська Америка – це не лише пригоди в горах чи джунглях, а й гармонія моря та простих радощів. Тут можна відчути себе щасливим, без зайвих атрибутів цивілізації. І знаєте, я думаю, що саме в таких моментах і криється справжній сенс подорожей. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки та залишайте свої коментарі. Ваша підтримка дуже важлива. Бережіть себе і слава Україні!